Ваш хлопець тапав хам'яка. Ну і ви не знаєте, для чого він це робив, але будь-який нормальний темщик мріяв купити собі Audi A6 C8. Треба буде зняти підйом.
Я еще не умею припарковаться.
2 літра гібрид дизель.
Де він до цього стояв?
Та я хуй його знаю.
Ніде не стояв?
Ні. Чекай.
2 літра гібридний дизель, який має отаку от бочечку з фіолетовою жидкостю, отакий от відкритий мозг, і ще кучу всяких проводочків, хомутиків і прочої всякої хуйні, яка більшості нормальних типів ну вообще не цікава. Але її можна надуть, і ви отримаєте от, можливо, стільки сил, а можливо, стільки сил, а можливо, ви отримаєте оце.
Я припаркуюсь, я припаркуюсь, припаркуюсь, треба припаркуватись, я припаркуюсь, я допоможу з парковкою, я припаркуюсь, я припаркуюсь, я допоможу з парковкою.
Парковка, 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 парковка. Тут у нас
Приблизно на цьому моменті я хочу звернутися до всіх, хто чекає у цьому відео щось корисне. Дарма.
адаптивна підвіска, але могла бути ще пневма. Окрім того, у нас візуально, можливо, це якийсь бомжацький салон, але це не найбідніший салон, бо це якийсь спорт. Бачите, у нас тут з такими всякими підтримками. Ну і, звісно же, любов всіх дітейлерів. Оця от кончена, глянцева просто вся фурнітура всюди. Ну це, звісно, можливо, десь прикольно виглядає, коли ви машину забираєте з автосалону, але якщо подивитись трошки ближче, можеш приблизити. Ну це же ужас. Це просто ужас. Давайте так. Бідніше, ніж ця комплектація, можуть бути ще більш дешеві сідушки, але тут у нас є автопарковка. І зараз ми протестуємо, як вона <laughs> працює на цій машині. Це те саме відчуття, коли, коротше, нам дали покататися на современній машині.
Ебать, стрёмно нахуй. Пиздец.
Бля, ну запаркувалась вона просто як темщик.
Бля.
Єб!
Ёб твою мать.
Охуеть, автопарковка, сука.
Ёб твою мать. Сука.
Бля, чувак.
Ну тут.
Йобана тварь!
Блядь, ну так тупо, типа, тут уже ж є парктроніки, <laughs> сука. Ну тут нічого не залишиться. Добре.
Ні, це сполірують.
Саме головне, як вона запаркувалась.
Да, це хуйня, але все одно. Бля, але як тупо.
Це максимально.
Ні, ну знову ж таки, я думав, вона заїжджає, типа, і тут є полоски, і хуй з тими полосками, вона не заїхала по полоскам, але якого хуя вона в'їбалась в стінку? <laughs> Тупо бам, бля.
Я не очікував, що мені в затилок в'їбе.
Це найкращий тост, за це і вип'ємо.
Компанія Audi, їбать, я вам хочу написати, блядь, що ви, ну, що це за хуйня? Я клікав Hamster Kombat. Я собі купив нову машину, якій було, блядь, 0 років 4 роки назад. Я нажав собі на кнопочку автопаркування і напишіть, чому, сука, вийшла отака хуйня на нашому супер, блядь, якісному відеоогляді. Бо насправді я, як людина, яка їздить на помойках, яким 20 мінімум або 30 років, не розумію, як довірити свою судьбу машині, яка вміє, як каже виробник, автоматично паркуватись, але при цьому вона просто вйобується в стіну, <laughs> блядь, ще й на два паркомісця, блядь, на третє і на четверте, сука. <laughs> Взяла пах, нахуй, в'їбалась і все.
Якщо ви реально розумієте, що ми робили не так, напишіть, будь ласка, це в коментарі, бо ми не розуміємо, чому так сталося.
Ця машина припаркувалась так, як вона вважає за потрібне, навіть незважаючи на те, що стіна є ближче, ніж її багажник. При тому парктронік працював. Що ще сказати про цю нову А6? Вона величезна нахуй, як йобана А8. І при цьому у вас гарні лінії, кузов охуєнно виглядає, навіть якщо це не універсал, у вас тут є такий самоліт і так далі, і так далі. Окрім того, що позаду у нас є кончений оцей от хром, який в даному випадку зроблений вже під антихром. Виглядає це, ну, трошечки краще, ніж на стоковій машині, особливо, якщо вона, ну, можливо, не чорна, і ви, можливо, не водій, і, можливо, у вас немає тут якогось шефа, який сидить позаду. У нас, окрім того, що це скільки дізель? 2?
2-0.
2.0 дізель. У нас тут є ще AdBlue. Я людина, яка заправляла дізель один раз папі в трактор, не знаю, що таке AdBlue, але у нас є експерт по дізелю. Що таке AdBlue?
AdBlue – це сечовина, яку ні в якому випадку не можна заливати в паливний бак.
Що таке сечовина?
Сечовина? Це По факту це більше схоже на типу аміачну якусь кислоту, яка допомагає зменшити викиди СО2.
Хорошо. Викиди, афовод, типа горючесть, хуючесть для мотора.
Ні-ні-ні, сечовина, вона, коротше, потрапляє не безпосередньо в каталізатор або фільтр ДПФ дизелю.
В мотор вона не попадає.
Ні, ні, не попадає.
Хорошо. Друге питання для людей, які так само всю цю хуйню можуть не знати. Якщо от у мене дизельна машина, я заправив її дизелем, але AdBlue не залив, я можу їздити?
Ні-ні-ні, в тебе є окремий, скоріш за все, в машинах з AdBlue є окремий рівень AdBlue, який вона тобі каже, що от в тебе закінчується AdBlue, і тобі треба залити.
AdBlue. Треба. Але якщо я цього не зроблю, мені похуй. От я врізався в стінку і мені похуй, я не хочу заправляти AdBlue.
Ну,
Бо вона по факту, типу, в натурі не поїде. <laughs> Типа закінчується оцей AdBlue їбаний. Ти тако приїжджаєш на заправку, тебе пише, типу, AdBlue закінчено, долийте AdBlue. Ти такий, типу, та похуй, типу, залий там. Куплю в магазині, типу. Кічук заводити, а вона не їде, їй пізда.
Хорошо, а в Україні є AdBlue?
Вона в неї навіть стартер, типу, не крутить, а?
В Україні ти можеш купити AdBlue, типа нормально, всюди є,
на любій заправці ти можеш купити.
На
да?
Є заправки.
заправці на цьому, от останній раз, типу, перед поїздкою заправляв AdBlue 10 літрів.
Яка витрата AdBlue?
Бля.
Якщо так брати, типу, орієнтовно, типу, від заміни до заміни масла. То есть на 8-10 тисяч кілометрів 10 літрів AdBlue.
А, так мало?
Да?
Да?
10 літрів, 10 літрів AdBlue заправив позавчора 2000 гривень.
А, я думав, ти як бензик, типа. А. Хорошо, сейчас мы...
Чекайте.
Так, тепер якщо ми кажемо про цю машину після того, як вона попала в ДТП з забором. <laughs> Що у вас тут є? У вас досить м'якенька така торпеда. У вас тут в бічовій комплектації білий потолочок, але у вас тут є отакі от кнопочки, зеркальне тут теж глянцеве отаке от оформлення. Як відкривається? Дуже приємний отакий от бардачок, але, знову ж таки, я не великий експерт. У мене BMW E36 була, і там було точно така ж сама хуйня. А ну, от, поближче. Ну цього не буде, окей, типа, якщо ти... Ні, ну тут буде.
Я розумію, що, типа, знову ж таки, нова там п'ятерка, вона вообще вся пластмасова.
Я тебе говорю, иди нахуй.
Ну, але це хуйово звучить. Якщо кажучи про всі оці от сучасні і модні сенсорні кнопки. Не маю нічого проти, можливо, є якісь люди, які кайфують від цього, але коли ти їдеш за кермом, в більшості випадків тобі треба на відчуття знайти якусь кнопочку, якщо ти хочеш щось собі зробити. Це, звісно, не Xiaomi, якийсь там Oppo Phone 3G5. О, а він ще, хто собі хоче таку машину, розумієте таку тему, що коли ви натискаєте на сенсорні кнопочки, у вас ніби вібрує екран, як на MacBook, якщо хтось знає, оцей от трекпад, він щолкає від того, що ви нажимаєте. Але добре, повернемось до якихось звичайних кнопок. От я собі хочу поклікати сидіння, щоб підігрівалось, от я хочу кондиціонер. А от я хочу знайти цю кнопку, якщо я їду за кермом 200. Що мені зробити? І до того, якщо у вас комплектація буде ще краще, оці кнопки будуть сенсорні, правильно? Да, мені кивнув там Джеремі Кларксон. Це в нас заднє стекло, це в нас обдув. Ну от обдув стекла, хорошо. У тебе запотіло стекло, ти знайшов і клікнув, і в тебе обдуло стекло, охуєнно, і воно швидко відтаяло. А якщо в тебе...
А що це за кнопка?
Яка? Оця?
Да.
Що це за кнопочка?
Асистент.
На, може треба було вмикнути асистент, щоб вона не в'їбалась?
А не пішла б вона нахуй. А може давай ще раз включимо автопарковку?
Давай ще раз попробуємо запаркувати.
Давайте їбанем сос. Ти похуй. Вона в'їбалася в стінку, треба, значить, включити сос.
А, тут подожди.
An emergency call has been triggered.
Діти, які подивляться це відео, якщо ви побачите таку Audi, у неї 300 на спідометрі, а означає це, що вона піздець бистра. 300? Ну, а це хорошо, голосовий помічник. У мене на мультивані є теж голосовий помічник. І на якій мові він розуміє, що я хочу йому сказати? Як стіна?
Щана.
До ściany. Jak nie wpierdolić Audi do ściany? Темщик! Нема відповіді. Знову ж таки повторюючи, що вона величезна, як більш старіша А8. А тут вже не сенсорні. Тут за сенсор денег не занесли. О, зараз Ambilight гарно виглядає. Да, отак от по-педикськи прикольно.
По-нашому.
Щоб підвести якийсь підсумок, давайте проаналізуємо, що ми можемо купити за бюджет приблизно цієї машини. Це в нас приблизно 35 тисяч доларів і п'ятерку або Є-клас за ці гроші ми не купимо. Але все ж таки, якщо ми кажемо про офіційну машину, от такий от варіант ви можете собі дозволити. Якщо ви трошечки заробили грошей або продали квартиру вашій бабушки, можете собі купити отаку от тачку, яка охуєнно виглядає, в якій багато місця, в якій багато приколдесних глянцевих елементів, щоб курочки на Сакарі були в восторгі. Але пам'ятайте, що паркуватись вона не може, якщо не можете ви.
Audi A6 Screen.